Складали гроші півжиття, аби потім подарувати їх банку. Українські фінустанови не повертають депозитів. І байдуже кому – хворому на рак, інваліду, який збирав гроші на візок, чи дружині загиблого солдата АТО. За останніх півтора року українці втратили сімдесят мільярдів гривень. Ще раз, сімдесят мільярдів гривень, чесно зароблених українцями, які вже згоріли в банках. Зараз під загрозою ліквідації ще вісімдесят фінансових установ. Це означає, що під кожною з них вже скоро будуть збиратися сотні кинутих людей. І хто знає, може, серед чорного списку вже є і ваш банк. У прямому сенсі вибивала гроші ошуканим людям із камерою та мікрофоном Леся Подинська.
То есть я прошу вас, доказываю вам, что мне мои деньги необходимы. Как это вообще? Полгода.
Не заважайте. Чого ви заважаєте? Ви десятки років копійку до копійки складаєте на депозит.
Основная часть состояла из выплаты по помощи при рождении ребенка.
Банк користується вашими грішми.
У доларах півтори тисячі, а у гривнях тридцять тисяч гривень.
Що робити, коли банк ігнорує вас і навіть суд?
Було перше засідання, представники від банку не явилися.
Українські банки лускають, як мильні бульбашки, але хто тут насправді залишається банкрутом?
Ви знаєте, яку суму грошей втратили українці? сімдесят мільярдів.
Як захистити своє чесно зароблене від сильних країни цієї? Що означає для нас, звичайних українців, крах банківської системи? І чим загрожує новий закон про заборону забирати депозити дочасно? Олег та Олена Завальнюки зі свого депозиту платили кредит за квартиру. Жінка розповідає, гроші збирали по копійці.
Все детские деньги, которые нам выплатило государство и выплачивают по восемьсот гривен, мы также каждый месяц вкладывали.
Ще у березні термін договору закінчився. Подружжя вирішило свої гроші забрати.
Писали о прекращении депозита договора, то есть соблюли вот эти все основные сроки.
Утім, у банку свої плани на гроші Завальнюків. Без жодних пояснень працівники відділення вказують на двері, а із головного офісу – відписки.
Мы указывали на то, что у нас есть обязательства перед другим банком по кредиту, на что банк ничего не ответил.
Я боюсь даже это говорить, я слова вслух, нас могут отобрать нашу квартиру.
Ось моя заява, я писала, що срочно необхідні кошти для лікування.
Киянка Людмила із такою ж проблемою вже подала на банк фінанси і кредит до суду.
Було перше засідання, представники від банку не явилися.
Утім, навіть так не може вибити свої півтори тисячі доларів та тридцять тисяч гривень. Для банку мізерія, а Людмила роками складала їх на лікування.
Доларовий вклад у мене був як заначка. У мене хвороба судин, Така сезонна хвороба. Мені раз в півроку треба лягати у лікарню.
Не до лікарні, а до банку тепер доводиться ходити по власні гроші, як по милостиню. Аби з'ясувати, де гроші наших героїнь та домогтися повернути втрачене, вирушаємо до банку «Фінанси і кредит». Адже якщо фінустанова не може повертати депозити, вона на шляху до ліквідації. За останні півтора року в Україні зі ста шістдесяти скрахував тридцять один банк. Ще п'ятдесят один визнали неплатоспроможними, а отже, майже банкрутами.
Ви знаєте, яку суму грошей втратили українці? сімдесят мільярдів. Це якраз середній клас. Це ті люди, які тягнуть на собі всю економіку.
Експерти прогнозують, до кінця року закриють ще щонайменше десять фінустанов.
Українські банки сьогодні перебувають у стані хворого, який лежить в реанімаційній палаті, в якій під штучним апаратом дихання.
Через здешевлення гривні втричі українці почали витрясати із банків усі свої заощадження. Трохи через паніку, трохи просто, щоб вижити.
За перший квартал двадцять мільярдів гривень втекло з банківської системи і порядка трьох мільярдів доларів. То відток іде. Не те, що люди не несуть, люди забирають гроші.
Забрати з банку усі гроші означає зробити його неплатоспроможним.
Це е, структури, які у одних беруть гроші, другим дають гроші. Е, а на різницю в відсотках і живуть.
Неплатоспроможний банк розоряється, тоді решта вкладників втрачають усе.
Інтереси вкладника, інтереси банку, вони пов'язані нерозривно. І те, що шкодить банку, воно так само шкодить вкладнику.
Замкнене коло: або ви забираєте свої гроші, чим штовхаєте банк у прірву, або, почекавши, ризикуєте втратити все. Наші героїні ризикувати бояться. Ми у відділенні банку. Нагадаю, термін договорів закінчився кілька місяців тому. Ми хочемо з'ясувати стосовно цих вкладників, чому вони не можуть забрати свої депозити.
Пожалуйста, разговаривайте сначала. Сейчас а, она закончит, и к нам сюда выйдет. Присаживайтесь.
Тим часом телефонує прес-секретар банку, яка днем раніше від коментарів відмовилася.
Ну что вот это вот вы как бы не согласовав, пришли делать съемку в отделении. Ну что вы ставите людей?
Так ви ж мені відмовили в коментарі, то, то що мені робити, коли ви мені відмовили? Може зараз вийти до нас от представник цього відділення і просто принаймні поважати тих людей, на яких ви заробили гроші. Можете це зробити?
А, так, по-перше.
Щоправда, керівник відділення до нас так і не вийшла. Натомість одна із працівниць накинулась на нашого оператора.
То есть я прошу вас, доказываю вам, что мне мои деньги необходимы. Как это вообще? Полгода.
Не заважайте. Чого ви заважаєте? Півгодинні домовленості і врешті.
Когда я могу получить свои деньги? Свой депозит, срок которого истек два месяца назад. Когда?
Так, если вы хотите буквально вместе со съемочной группой сейчас, Этот вопрос начать решать, вы можете приехать сюда к нам на Артема шестьдесят.
Бодай щось, нам обіцяють принаймні пояснення. Йдемо в головний офіс. Тоді як українці навіть після закінчення договору не можуть, що називається, вибити свої гроші у банку, в Раді приймають закон, який заборонить вкладникам забирати свої депозити достроково, себто у разі нагальної потреби. Проаналізувати це просимо експертів.
Якщо ти надав кредит на десять років і не можеш ці, цей кредит достроково взяти назад, забрати, то звідки цей банк візьме гроші для того, щоб достроково повернути вклад? На мою думку, це є повністю справедливо.
Але увага, на цю умову ви мусите погодитись, а тому уважно читайте договір.
Не турбуйтеся. Цей закон ніякої небезпеки для вас не, не несе абсолютно. Тобто це спеціальна, спеціальний договір, де ви мусите погодитися на це. Не погодитися цього не буде.
І головне, заспокоюють фахівці, цей закон не стосуватиметься вкладників, які підписали свої угоди до прийняття закону. А ми вже у кабінеті прес-секретаря банку.
Я не пришла э, с кулаком об стол, верните мне сейчас всю сумму. Я прекрасно понимаю, в какой мы ситуации в стране находимся. Я прошу вести со мной диалог.
Только за первый квартал текущего года мы выплатили нашим вкладчикам восемьсот шестьдесят миллионов гривен. Это очень большая сумма. То есть это десять процентов всех тех вкладов, которые сейчас у нас есть.
До слова, у лютому Національний банк рефінансував, себто позичив банку фінанси і кредит, увага, сімсот мільйонів гривень. Якраз на погашення заборгованості перед вкладниками. Однак виплачують не всі.
Абсолютно горящие как бы вопросы – это вопросы, связанные с здоровьем наших граждан и маленьких детей.
Кредит – це не потреба, да?
Я такого не сказала.
Конкретно. Словом, розмова була важкою. Врешті камера робить своє. Наша героїня залишає копії своїх документів, і вже наступного дня банк повертає їй перші п'ятнадцять тисяч.
Спасибо. На руки мне выдают сумму сорок пять тысяч гривен, всю остальную сумму, это двадцать две тысячи гривен, я получу на карточку. Самое главное, что мы достигли результата, и этот результат достигнут благодаря вам. Агенты впливу, если бы без вас, наверное, мы бы <laughs> еще долго стучали в закрытые двери. Я вам очень благодарна.
Людмилі ж доведеться почекати трохи довше.
Первую выплату я могу получить во вторник. В среду мне перечисляют деньги на карточку тридцать тысяч гривен. Это не совсем удобно, потому что я вкладывала в валютину, а эти деньги переведут мне в гривну.
Ось так гроші є, але не для всіх. Схоже, із не надто важливими клієнтами, які не тримають величезних сум, можна не панькатися, скаржаться потерпілі. Так тепер довіри до банків жодної.
Нет, в банки я уже больше не пойду. К сожалению, нет. Нельзя доказать то, что ты прав. Нельзя вернуть свое честно заработанное.
Однак наші героїні лише дещиця у морі обманутих вкладників. Без камер журналістів банки грошей не віддають.
А о чем тогда, кроме матюков ничего.
А яка сума у вас?
Ну, у меня две.
І нічого не можете, жодну забрати не можете. А дехто не може забрати навіть відсотки за депозит.
Я не забираю, це відсотки я забираю.
Ви не забираєте тільки відсотки і не дають?
Ну, немає банкоматів, по, по всьому Києву немає.
Угу. Тож, чи платоспроможний банк фінанси і кредит мусить перевірити Національний банк. Адже сімсот мільйонів, які позичили цій фінустанові, це наші з вами гроші. Нагадаємо, у разі банкрутства банку терміново звертайтеся у фонд гарантування вкладів. Депозити у межах двохсот тисяч гривень вкладникам тут мусять повернути.
Він просто захотів повернути вліво через подвійну.
Решила развернуться в обратную сторону. Ей столько сигналили, что, я не знаю, ну, мертвый мог бы проснуться.
Не в той час і не в тому місці, або як бути, коли ти попав в аварію із депутатом.
Воздействие депутатов на э, работников правоохранительных органов в момент э, оформления Д Т П.
СМС дістав, банкрутом став.
На моей карточке было двести тысяч гривен.
Телефонні кидали, що вас обікрали, а на горіхи не дістали.
На практиці, на жаль, дуже важко такі злочини розкрити.
Віршована повість про злочинців, яких неможливо впіймати.